Слава Україні!
Ви писали рапорт на відпустку чи ні?
Да.
Скажіть, що зараз відомо, що взагалі там кажуть?
Да что, нихуя дома.
Поки нічого не кажуть.
Зовсім нічого? Ну ви ж кажете,
Вообще.
Нічого.
питали.
Что именно? На 10 суток отпускают.
Ми написали просто те, як ми вийшли і як ми оказалися тут, і все.
Вот рапорт.
Це пояснювальні це
Більш ми.
Да.
записка?
Да, це пояснена записка була, все. Більш такого нічого особистого не було.
Ну а взагалі, що там відбувається? Там хтось сидить, генерали щось вирішують.
Они ничего не решают.
З нашими офіцерами там допитують, ми дзвонили. І Російська Федерація, вроді там ламають їм і руки, поламали там деяким офіцерам пальці. Коротше, питання серйозне. Ми хочемо якось їх оттуда витягнути, наших командирів, які прийняли правильне рішення нас звідти витягнути хоча б живими, хоча б цих нещасних 300 чоловік 72-ї бригади.
Ті, що з нами були. Живими. Що сталися і 72-ї бригади, хоча призивалося більше людей, чим прийшло сюди. Більше людей призивалося.
Що зараз відомо? От вас нібито ранком збирали, наскільки я знаю, що говорили, яка ваша доля хоча б?
У нас ще не закончилось, ще йдуть переговори, там все это. Пообещали 10 суток отпуска, як я говорил. И после 10 суток отпуска, типа, или реабилитация, или обратно на войну. Что-то непонятно. Они еще сами толком. Родню не видел, бо я за полгода еще ни разу нигде не выехал.
В цей час зараз вирішиться там доля нашої бригади повністю вся. Чи ми зрадники в настоящее время, или мы являемся там героями, як считают, или там тоже правильно поступили. Именно зараз в цей момент решается це питання.
Скажіть, інакше можна було поступити чи ні?
А остаться там навсегда. Можно было. Только таким вариантом. Иначе нельзя было никак. Ну, неправильно командовали, честно. В данный момент, на мою думку, и сколько мы там просили нашей помощи, это именно есть командование. Мы можем воевать с сепаратистами, но мы не можем с Россией воевать. Это однозначно. Мы не соперники России, а Россия именно в данный момент воюет с нами. За такое время, честно короче, я не думаю, доживу до такого времени, что увижу своих родных. На вчера мало вообще отправить на Черниговскую область, там, типа, реабилитация, и водночас формирование снова танковую бригаду, собрать всех нас, переучить заново на танковую бригаду, ну, на танковые войска, и снова отправить туда. И мы подняли вчера бунт из-за цього. И так получилось, что, дай Бог, что люди добрые отозвались, и все гражданские, и журналисты, что не дали нам, чтобы дальше мы поехали. И мы вернулись сюда в Белую Церковь.
На Чернигов, там типа психологи, все это, щоб з нами пообщались. Ну, ми так і поняли, хотіли где-то нас завести, щоб ми менше, як говориться. І ми сорвали на ДВРЗ стоп-кран, І поки не підняли бунт, нас ніхто не хотів везти. А потім дали слово, що везуть нас сюди, в Білу Церкву. І ми вчора, считай, ночі приїхали сюди.
Да, на 10 днів їх відпускають в відпустку. Ну це для них мало. Їм потрібна допомога врачів, реабілітація їм потрібна. 10 днів для них це дуже мало, тому що вони вийшли з пекла.
Сьогодні бачились, не бачились півроку, з березня місяця, коли забрали. Побачились перший раз. Дуже це неможливо передати, напевне, словами. Це все відчуття, от это, цю усталость, це, розумієте, це називається вислів, коли на людині немає лиця, оце подивіться на них.
Усталості, морально вбитий.
Хватить, вони виснажені і психологічно, і морально. Куди їх посилати?
Сивенька моя кицечка, сивенька моя пташечка, сивенька моя золотая зайка. Моя пташечка.
Могу сказать, просто-напросто хочу сказать одно. Хочу обратиться.
Надо ротацию. Почему 72-ю никогда не меняют никто?
Я хочу обратиться просто-напросто к нашим депутатам, к нашему президенту и сказать: пошлите одного сына своего туда, пусть он увидит это пекло.